Це поле у Новограді-Волинському, на якому незабаром визначиться переможець зимового кубку «Звягель-2017». Крізь бруд, сніг та тирсу МФК «Житомир» пробиває собі шлях до титулу. У першому матчі турніру, нагадаю, житомиряни переграли «Маяк Сарни» 3-2. У другому турі підопічні Левицького зустрічались з «Авангардом». Це хлопці в білих маніжках і різнокольорових шортах. У першому таймі за Житомир забив Самотуга. У таймі другому сніг було прибрано, і Житомир вирішив забити ще, поки поле не почали готувати до засіву зернових культур. Після подачі з кутового найспритнішим у штрафному «Авангарда» був Кузнєцов. 2-0. Відтак у МФК «Житомир» 6 очок, як і у клубу «Звягель». Ці два колективи наступними вихідними і розіграють між собою перше місце.
Я считаю, что играли очень хорошо, проявили себя ребята с хорошей стороны, характер показали. Так как соперник видно был, что такой настроен был просто играть грязно, чтобы кого-то даже сломать. Он у нас пару человек получили травмы, дай бог, чтобы они не были серьезные. А так, в целом, я считаю, провели хорошую игру, выиграли. Очень хорошо смотрелись футболисты наши.
На турнірі у Новограді-Волинському тренерський штаб житомирян використовує молодіжний склад. Юнаки готуються до старту у другому колі всеукраїнської першості Ю-19. Гратимуть 29 березня проти Діназа у Вишгороді. Фінальний матч на Кубку «Звягель-2017», до речі, буде останнім для Житомира під етикеткою МФК. Весною на турнірах команда буде представлена як Полісся.